Вітаю! 24 квітня 2025, місто Рівне, Україна. Зараз я біля своєї маленької клумбочки обдивлююся, що після заморозків, що зробила не так, що пересадила не так. І хочу деякими спостереженнями поділитися з вами. <laughs> Своїми помилками, відповідно. Висаджуєш, сажаєш і все рівно робиш помилки. Почну я з своєї самої улюбленої ялиночки, це Conica. Коніки взагалі, я подивилася, це як ялина сиза, Conica, і їх є дуже багато видів. У мене звичайна Conica. Ну, так як вона, я б сказала, квітне оце навесні, то ну, це щось неймовірне. Ось це я не обираю. Це такі, якби, ось вони виходять, ось такі. Їх можна не обирати, вони облітають. Буквально вітром його здуває. Воно настільки м'ягесеньке, настільки гарнюсіньке, настільки яскраве. Цей приріст, як я кажу, квітіння коніки, що це неймовірно. Ось саме рослинка хвойна для тих, в кого немає взагалі часу. Тобто, щоб посадити і практично забути. Ну, звичайно, там чимось підживити і колись полити. Це одне. Кажуть, що вона дуже горить. Бачила не одне таке відео. Жодного разу, ось їй 6 років, жодного разу я нічим її не прикривала. Взагалі нічим. Не накривала, не прикривала. Ось покажу вам повністю її зі всіх боків. Ніде вона не горить в мене. Знаю, що путають з кліщем. І кліщ видає так само, такий самий ефект, як воно горить. Так як з'їдається хвоя. Ось я вам зараз покажу її буквально зі всіх сторін. От з самого низу до самого верху. Бачила одне відео, дівчинка її формує на ніжках. В неї багато висаджено в рядочок, і вона формує їх на ніжках в різних формочках. Дуже гарно. Я то, звичайно, <laughs> такого не роблю. Єдине, що вона в мене була в два стовбурці. Ось з цього боку я відрізала повністю стовбур. І оце за пару років вона затягнулася мені вся. Чудова ялинка. Чудова. Є інформація, що вона По каталогу, здається, вона росте до 1,50 м. Але я бачила відео, що показувало, що вона росте аж до 2 метрів. Нічого сказати не можу. Ось в мене вона зараз десь 1,10 м. Ну, гарнюня, просто гарнюня. В тому році, я як знімала відео, я посадила ось сюди котовник. І він ціле літо прикривав їй ось цей бік. Ціле літо ось цей бік. І подивіться, який ефект це дало. Вона тут не заклала брунічок. Зараз я попробую. Ось бачите? Так як лисеньке, як не цвіте. Ось саме з цього боку. Тобто ялинку бажано висаджувати так, щоб на неї нічого не впиралося. Вона в мене росте на повному сонці. І от я її як купила, я її сюди посадила і більше не рухала. В першу ялинку, коніку, мені віддавала моя братова. І от вона казала, що горить, але от то дійсно був кліщ, тако пів ялинки не було. І вона в мене не прижилася. Ну, там ялинка була більше 10 років. Ну, мені настільки подобалась її форма, ну просто настільки рівненька, настільки ідеальненька, не з ножницями не потрібно підходити до неї, ніяк, розумієте? Просто посадив і маєш гарнюню, гарнюню, абсолютно чіткої форми ялиночку. Дуже густенька. І оце її забарвлення, звичайно, просто вражає. Таке м'ягесеньке, таке гарненьке. Так і хочеться взяти і так от її лялечка. Котовник я викопала, поділила на частину, висадила в іншому місці. Сюди посадила вейгелку. Ця вейгелка мала бути по заявленому, зараз не буду казати навіть її сорт, що вона цвіте ціле літо. Чесно кажучи, в тому році я не бачила ні одної квітки. Ну, пересадила на повне сонце. Вона має дуже цікаве забарвлення листочка. Подивлюся, така мінічка, маленька, до 60 сантиметрів. Навіть якщо вона буде заважати ялинці, я її просто буду стригти. Це її посадила оце навесні. І ось дивіться, що сталося з моєю. Тут в мене в рядочок посаджені даніки, такі, я якби з часом хочу їх, щоб це був як бордюрчик. Оце після того, як ціле літо лежав ось тут котовник. Тобто цієї даніки не було видно. Звичайно, що я її почищу, підстрижу. І так як думаю, що вона все-таки має від природи закладену кульку, я думаю, що вона в мене Ось тут щось зелененьке є. Тобто повністю її почищу і зменшу в розмірі, і думаю, що вона відновиться все ж таки. Шкода. Тут саме початок доріжки і, ну, якби дуже негарно. Але поки що її лишаю. Хочу показати вам дуже цікаве забарвлення. Я то його вже бачила в тому році, бо це <laughs> пухироплідник в мене вже другий рік живе. В нього взагалі дуже насичений такий червоний, червоно-бордовий колір, дуже гарний. Пухироплідник з карликових називається Little Angel. Коли я в тому році побачила, що вийшло отаке, зараз вже вечір, сонечко зайшло, просто ядовито-жовтий колір. <laughs> Я була в шоці, думала, що мені не те прислали. Але він потім змінює своє забарвлення. Так само лежав під котовником, але пухироплідники – це ідеальний варіант для стрижки. Ось я його повністю знизила, наскільки хотіла, і все. І він ось, бачите, весь-весь-весь собі відріс. І його можна регулювати хоч 40 см, хоч 60 см, хоч метр. Як вам подобається. Я вже навіть з того боку щось там було відкопала, щоб тільки конічка моя росла гарненько. Ну, починають просинатися гортензії. Це Little Lime, теж з карликових гортензій. Квітнуть наразі барбариси. Ось такі в них квіточки. Ось такі. Це барбарис вулкана. Здається, так називається. Посаджений біля троянд Амаш Барбара. Як бачите, морози, нічого не сталося з трояндами. У мене лишились тільки троянди дуже-дуже витривалі, які не вкриваються на зиму. Так як обіцяють іще заморозки, я ось, бачите, ще навіть не підчищала те, що потрібно підчищати. Вже як минеться, може, все-таки вони до нас не дійдуть. І вже тоді підчищу. Якби не дуже спішу. А ось моя красуня, перший мій кущик, який в мене з'явився, бірючина Ауреа. Ось дивіться, вона ось цей старий лист скидає, ось цей великий такий. І на кожній кожній пазусі з'являються ось такі манюпусінькі. Ось. І оце вони виростають до такої величини. І по весні знов та сама історія. Ну, все залежить від зими. Буває таке, от як цю зиму вона стояла весь час з листочками. Ось бачите, воно вже зараз таке тьмяненьке. І виходять ось такі гарнюсики. Ось такі.
Теж буду її формувати, ще поки не до неї. Ось тут я показувала відео, обрізала гортензію. Теж з таких з меншеньких, середніх, скажімо так, сортів. Все вже пішло. Це більшенька гортензія. Теж вже пішли рости потихеньку. Ось барбарис теж дуже квітує. От на червоному не так, а на бордо дуже гарно видно ці квіточки. Цікаво, якщо квіточки є, значить будуть бубенки? Ха, щось не заважала на це. Ось ця ялиночка, не знаю її назви, вона пізніше заквітає, ну, прирости дає. Хосері дуже розійшовся, треба його підстригти. Дуже, дуже гарненький. Теж така кулькова форма туєчки. Хотіла <laughs> прибрати звідси аквілегію, але так до мене і не дійшли руки, хотіла її поділити. Ось бачите, вони не дуже-дуже рано виходять навесні. Так, моя полістар ще не пересаджена. Ось бачите, я показувала ще буквально пару днів тому, там чи тиждень тому були палочки, а зараз ось така зелененька. Але буду пересаджувати в більший горщик. Хочу вам показати ще, що в мене росте спаржа. Ось, буквально пару днів ще тому не було її, а тепер ось вона сама вилазить з-під землі. Ось така. Потім буде кущ з 2 метри. На зиму я її повністю обрізаю в землю. Нічого не лишаю. І це весною вона випускає такі пагони. І потім такий здоровенний кущ холодка. Так, середній ялівець. Я його висадила, нічого з ним не робила. Чекаю, поки він відросте до певної довжини. Ось подивлюся, чи вже в цьому році, чи вже в слідуючому році буду його формувати. Хочу в вигляді квіточки, он так з'єднувати. Ось так з'єднувати, робити такі пелюстки і вистригати. Ну, поки що не це. Десь у відео є, який цей мій пухироплідник, це Little Joker. Він десь був до 1,40 м, напевно, десь 1,50 м. Ось так само, подивіться. Наскільки класно. Ну, Little це якби з менших. Ось врізала, наскільки мені хочеться його бачити. І він пішов собі рости. Дуже мені подобаються саме пухироплідники. Дуже подобаються з такими цікавими листочками. Ну, ось ці на відео я теж обрізала. Масики всі починають Уже йти в ріст. І от ялинку, яку я пересаджувала, бачите, я до сих пір нічого не накрила. Не накрила чого, бо, кажу, маю такий досвід, що все-таки хвойні рослини – це не пухироплідники, там, не гортензії, які можна йому і 5, і 6, і 10 років. Викопав, поділив, посадив, і воно собі росте. От я гортензії переносила саме більше, от волотисті, я кажу про волотисті, саме більше, здається, 5 років було гортензії. Прекрасно приживається. Прекрасно. Деревовидну свою взагалі носила 3 чи 4 рази з місця на місце. Чудово. Но ялини і ялинки. Ось бачите, жодного прироста. Я дуже сподіваюся, що вона очухається. Але от судячи от з цього, я її не заглибила. Бо дуже погано, коли заглибити. В неї нема прироста. Якщо вона засохне, я буду її прибирати. І дуже погано, що нема накриття. Дивіться, уже ось, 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 ось. Ну, це ж треба жити тут в квітнику і оце сидіти і кожен день скубати, розумієте? Не знаю, може якось так з цього і з цього боку підлізу, щоб потім, якщо то викопати. Ну, дуже шкода. Хай би вона краще росла вже в тому тіньку. От, як кажуть, залізла своїм добром, щоб їй було краще. Ось, бачите, пересадила. І викопувала з великим комом, щоб не пошкодити, навіть не обтрушувала не коріння, нічого не обтрушувала. Отак, як взяла, там лопатою так обкопала, отак сюди поставила. Ну, тільки додавала там щось трошки торфа чи щось таке. І, на жаль, напевно, хіба може вона... Ну, я ще, бачите, ще поки сподіваюся, що вона почне рости, хоча тут більш сонячне місце, ніж там. Шкода. І це одного віку ялинки. В один час куплені, просто одна була посаджена на сонячному місці, одна в тіньочку. І ця так тормозила в рази два, ніж та. Вирішила пересадити на сонце. Ну, ось такий досвід, бачите. Ще не застеляла чому? Тому що тут самі по собі ростуть квітки, яких я тут не висаджувала. Ну, вони самі по собі тут ростуть. І заодно подивитися, що з хвойних прижилось, що не прижилось. Оце ялинка, здається, нідіформіс. Дуже її хотіла. Здається, все-таки вона прижилася. Хоча оця частинка питання, а ні, теж ось є. Ну, в крайньому щось там зріжу. І сюрприз. Навесні я викопувала тут два рази.
Я не знаю, де цей піон, але він ось повністю зайняв те місце, де він був. Тільки я його викинула, а з якого низу він поліз, я не знаю. І жимолость варігатна, ось, вона не відійде. Бачите, вона суха повністю. Ось, повністю суха. Варігатна в мене, у всякому разі, маленьким саджанцем не... Ну, як він не маленький саджанець, я не скажу, що він маленький. Подивіться, сантиметрів 15. І він не пробудився. І в мене ще в одному місці так само. Я пересадила ранньою весною, але теж бачила, що вряд чи він відійде. Дуже шкода, хотіла цю жимолость варігатну, но ось так. Тобто, <laughs> зробила маленьку екскурсію, от пройшлась тут пару метрів, так, уже дивлюсь, що вижило, що не вижило, що пересадити, <laughs> що викопати, що досадити, і знов плани. Отак от, потихеньку, помаленьку, ось тут ця коніка росла, ось тут в тінючку я посадила тсугу. Тсуга вроді прижилася. І ось це, якщо ви пам'ятаєте, здоровенний, здоровенний кущ був Ред барон. Я його теж он почікала десь до 30 сантиметрів. І він прекрасненько весною проснувся і почав рости пухироплідник. І барбарисик. Admiration карликовий теж квітне. Ось така маленька екскурсія, невеличка. Може, комусь щось буде в нагоді з моїх помилок. Я так само собі дивлюся, що я роблю так, що я роблю не так, щоб не повторювати, не мучити рослинки, щоб вони завжди приживалися. Бо, ну, чесно, приємно. От вийшов зранку чи в будь-який час і знаєш, що це твоя рослинка. Ти її любиш, ти її часом свариш. <laughs> Як я абрикосу в цьому році насварила так, що я її <laughs> вирубаю і викину. І після заморозків вона стала коричнева і потім другий раз зацвіла. Я не знаю, чи будуть абрикоси, але квітки були. Це я кажу точно. Так от, висаджуйте, вивчайте, ви обирайте. Скільки людей, стільки смаків, в кожного вони свої. Але всі рослинки класні. Всі мають право бути в наших квітничках.
І варті тому, щоб їм приділяти якусь навіть невеличку увагу. Все буде Україна. Дякую.